Володя!
Поліція порушує закон. Тримаємо! Своїх не віддаємо!
Не вірю в те, що Зеленський буде розумнішим за Януковича.
Єрмака за грати! Єрмака за грати! Єрмака за грати!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І віддали своє життя за соборність, незалежність нашої держави у оселях праведних осели.
Зелю! Зелю! Отже, друзі, зараз ми йдемо на Банкову. Нам треба владі, до якої в нас багато питань, я певний, в кожного з присутніх, нагадати, що означає Майдан.
Там скоро буде сидіти нормальний президент. Самі організуємо спокійно периметр. Ми ж європейці, ми будемо європейськи поводитись. Для чого цей конфлікт?
Мене звуть Юрій Гудименко, я не ховаю обличчя. Я беру на себе всю відповідальність за те, що буде відбуватись на Банковій.
Пропускай! Поліція досі не пускає громадян. Панове поліцейські, ви присягали на вірність українському народові. Зараз ви йдете проти українського народу. Ганьба! Беркутня! Поліція порушує закон. Пропускай! Пропускай! Тримаємо! Своїх не віддаємо! Ганьба! А зараз поліціянти обнімаються в неприродній спосіб. О! О! Вони вже ниють! Вони вже ниють!
Цей цирк потрібно закінчувати. І я говорю не тільки про ситуацію зараз. Ми планували там робити звичайну мирну акцію, яка вже закінчилася б до цього часу, і всі б пішли спокійно по домах, а замість того ви робите цирк. Сьогодні День Гідності і Свободи. Наступна символічна дата за 10 днів, 1 грудня. Володя! Якщо за 10 днів Єрмак залишиться на своїй посаді. Ми готуємо безстрокову акцію за відставку президента Володимира Зеленського. Так зрозуміло? Особисто я не вірю в те, що Зеленський буде розумнішим за Януковича. Янукович не віддав Азарова, і де він зараз? І я не вірю, що Зеленський розумніший за Януковича. Тому вже зараз ми разом з вами починаємо готувати акцію, яка відбудеться після 1 грудня.